Кожна пора року є улюбленою, адже усі вони є такі прекрасні і неймовірні. Варто лише спинитися на декілька хвилин, щоб помилуватися її красою. А давайте запитаємо у бродівчан, а яка їхня найкраща пора року? Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пора року?
Літо. Літо.
А чому?
Бо в мене літо день народження.
У мене теж літо, у нас просто однаковий день народження.
А ще які пори року подобаються?
Ще зима.
А чому?
Тому що багато снігу зимою.
І ходить Миколай зимою.
І то, що зимою дуже класні відео виходять.
Літо.
А чому?
Тепло.
Літо.
А чому? Поясніть.
Бо тепло. Не треба тієї одежі стільки багато. Легше на здоров'я. Я знаю, люблю літо, квіти на городі попрацювати. Ну, зима теж гарна по-своєму, але ж все-таки люблю тепло.
Та всі по-різному, всі люблю. І зиму, і літо. Все треба любити, що Господь нам послав.
А яка найбільше наприклад, подобається?
Ну, напевно, що літо все ж таки.
А що подобається найбільше літом робити?
Що літом робити? Ну, чесно, не можу вам сказати. Ну, не знаю, не скажу так конкретно.
Зима хороша. Я люблю зиму.
А чому? Поясніть.
Люблю природу. Люблю, я голуби годую.
<laughs> Я навіть не знаю, напевно, все-таки літо.
А чому? Поясніть.
Тому що одягу менше <laughs> треба на себе надяти, теплесенько, гарно, в лісі, природа піти. Все-таки літо.
Ой, літо, напевно.
А чому?
Та тому що тепло і дуже добре. <laughs> Легко на цей.
Дякую.
Може, старші вже, тому і тепла хочемо більше.
Зима.
Чому?
А тому що взимку файно, на лижах можна кататися, на санках, діти веселяться.
Свято, але напевно період війни то не краща ситуація, бо дуже шкода наших хлопців. То напевно зараз, поки військовий стан, все-таки літо. Хай буде все добре і швидка перемога в нас.
Зима.
А чому?
Ну, тому що зимою сніг випадає, багато свят. От.
Я всі пори року люблю. Всі по-своєму гарні. Зима по-своєму, Різдво, відчувається свято. Літо по-своєму, бо гріє, треба насолоджуватися сонцем. Осінь по-своєму гарна і весна так само найкраща, напевно, тому що приходить літо.
Зима.
А чому?
Ну, вибачте зараз. То, що ми дуже сильно любимо святкувати різдвяні свята.
Ой, зима, якщо морозна.
Улюблена літо.
Так. А чому?
Бо я люблю загорати.
А ще що?
А люблю жінок. Всіх молодих, ну і старих поважаю.
Моя, напевно, що літо.
А чому?
Тепло, <laughs> не треба одягатися. Ну, сонечко світить частіше.
Ой, всі пори року <laughs> хороші.
Дякую.
Зима.
А чому?
Бо в січні родився.
Весна, напевно.
А чому?
Тому що все починає оживати, зеленіти, якось світліше стає, радісніше. Бо зима, вона таке, в депресію вганяє, сонця мало і пригнічує, а тим більше зараз, коли війна відбувається, це надто складно. Тому хочу весни, хочу літа, щоб було сонечко, щоб день був довшим.
Моє літо, бо в мене день народження.
Улюблена пора.
Весна.
А чому?
Тому що я народилася навесні.
Зима.
А чому?
Казкова погода, сніг, мороз.
А тобі?
У мене теж зима. Я люблю грати в сніжки, ліпити сніговиків.
Літо. Тому що я не люблю, бо коли холодно.
Весна.
А чому?
Тому що тепло, розквітають квіти.
Моя улюблена пора року також весна, не тому що там день народження, у неї день народження, моєї мами, а тому що там квіти розквітають, тепло, не так холодно і не так жарко. Ну, в принципі, Так.
комфортно.
Зима, напевно. Ну, бо тому що можна кататися на гірках, сніжки грати, багато свят новорічних, не знаю, подарунків багато. Так.
Літо.
А чому?
Бо тепло.
Любите більше літо, так?
А ви?
Тож бо такий вік.
Зима, тому що я зимою народилась. Але ось така зима, а не коли тепло, без снігу. Ліпше, коли мороз і сніг.
Весна. Весна.
А чому?
І як, ну як чого, все цвіте, там пахне. І надіємося, що буде перемога вже. Саме основне, що ми чекаємо. Та. І я думаю, все-таки, що наша мрія здійсниться, і ми подякуємо Богові за ту ласку. Так, бо ми просимо Бога, щоб тільки Господь може навернути людей до Бога. І Господь того чекає, щоб люди навернулися. Буде навернення і буде мир. Так.
Думки у бродівчан розділилися. Багато з них прагнуть літа та весни, щоб здобути нашу спільну єдину перемогу.